У житті майже кожного студента траплявся він – гуртожиток, життя в якому кипить від сесії до сесії. Тут живуть, навчаються, дружать кімнатами і саме звідси виносять спогади та навіть легенди про студентське життя.
До Дня студента ми вирішили завітати в один із гуртожитків Луцька, щоб поспілкуватися з студентами. І от на вході нас зустрічає пані Вахта, яка й пропускає нас сюди. Добрий день.
Добрий день, будь ласка.
Дякую.
Вахту ми пройшли успішно. Одразу звідти потрапляємо в напівтемні коридори з численними дверима.
Ну от і прийшли ми на одну із секцій. Знаємо, що тут живуть саме дівчата, тож зараз будемо дивитися, чим займаються студенти. Думаю, що вже поприходили з пар, тому стукаємо.
Зустрічає нас мешканка кімнати студентка Дарина. Вона разом із ще двома сусідками власноруч зробили свій затишок і організували невеличкий простір студентської кімнати.
На парах зранку, після того відпочити, зробити подружці, яка поїхала на роботу, поїсти.
Бачимо, ви тут такий затишок облаштували. Розкажіть, що для вас взагалі гуртожиток, тут люди, студенти?
Кімнату облаштовували цього року, ми переїхали сюди, раніше жили в інших кімнатах, постійно треба було якісь штори, ми привезли, почіпляли собі пледики, все порозкладали, фотографії висять. Конкретно комфорт дуже класно зробили собі.
Кімнати невеличкі, проте, кажуть дівчата, місця усім вистачає.
Ми троє дівчат, постійно безліч речей і так далі. В нас все ідеально поскладено, ми з Сашою обоє за чистоту. Ну, моя поличка є, Сашкина поличка, плюс в мене тут додаткова поличка, де чисто серветки, розчоска, книжка лежить, яку я зараз читаю на даний момент. Всього хватає.
Пари, зустрічі, приготування обіду чи вечері. Життя у гуртожитку шумить, як у вулику.
Побалакати постійно хочеться, постійно всяка комунікація з людьми, постійно хочеться десь з кимось зустрітися, поговорити, хтось заходить, ми до когось ходимо. Вечорами любимо сидіти, заходить Діана, її сусідка Оля, ще знайомий сидить мій, моя сусідка по кімнаті, подружка Сашка. Постійно сміх в кімнаті.
Поїсти любить кожен студент, тож кухня – це місце, де кипить не лише життя, а й борщ. Особливо, коли вже запаси смаколиків, привезених з дому, закінчилися.
Привозите з дому точно, щось батьки передають, але все ж таки, мабуть, готуєте тут.
Ну, типу, по-різному, да, привозять батьки, але зачасту, наприклад, ну, не все хватає, щось хочеться додати, щось якось такої перчинки чуть-чуть додати, там, не знаю, щось посолить, поперчить і так далі. То і ще докуповуємо дуже часто, особливо, якщо харчі закінчуються. Але так, то ми буває таке, що з дівчатами з кімнати збираємося всі разом, готуємо. Там хтось там чистить картошечку, хтось нарізає, хтось там її жарить.
Оля каже, я хочу щось солодке. Кажу, відкрий тумбочку, візьми. Я вертаюсь, каже, я в тебе шоколадку візьму. Кажу, бери, на здоров'я.
Дівчата жартують, вечеря в гуртожитку – це завжди маленька подія, яка збирає цілу компанію.
Даша, Діана в тебе?
Привітики! Їсти чи ні?
Конечно.
Пішли. Ну, а це та сама кухня, де студенти готують свої найсмачніші сніданки, обіди і вечері. І така кухня є абсолютно на кожному поверсі. Тут завжди смачно пахне їжею, і кожен студент задоволений.
Я не готую, а розігріваю <laughs> мамину передачку.
Мамині млинчики.
Мамині блінчики, так.
Кожен студент ділиться тільки хорошими враженнями і розповідає, що час у гуртожитку ніколи не гається.
Ми приходимо з пари, це яка година п'ята, шоста, і ми разом щось готуємо. Наприклад, сьогодні ми вирішили зварити борщ. Хтось картоплю чистить, хтось нарізає продукти, потім ми йдемо на кухню. А ще ми дуже любимо включити музику таку. Тихенько, щоб грала нам на фоні, щоб якось цікавіше було. Після того зробили поїсти, приходимо в кімнату, всі вечеряємо. А після того у нас починається вечір ігор.
Ближче до вечора гуртожиток перетворюється на справжнісінький вулик, де бурлить життя. Хтось готує борщ, хтось готується до пар. І так з дня у день, з року в рік. Мешканці змінюються. Традиції студентського життя в гуртожитку незмінні.